Друзі, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу! Ми живемо в досить нестабільному світі. Навколо нас багато проблем, випробувань. В Україні війна, але якщо подивитися те, що відбувається навколо за межами нашої країни, в житті практично кожної людини на цій землі є великий перелік різних страждань, переживань, обставин, які викликають у людському серці тривогу, розчарування, сумнів, відчай і породжує багато проблем. І сьогодні ключове питання, про яке ми поговоримо, як у цьому тривожному світі мати внутрішній мир і спокій, який не залежить від обставин, які відбуваються навколо. Власне, чи можливо це? Яким чином цього досягнути? І Біблія говорить, що такий спосіб життя абсолютно реальний. Ми прочитаємо уривок із Слова Божого, послання до римлян, восьмий розділ із двадцять восьмого вірша. Адже знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Ми можемо дискутувати над цим текстом, чи все, що я зустрічаю в своєму житті, мені на добро. Справа в тім, що наші внутрішні бажання, наші цілі, як ми їх досягаємо, з чим ми боремось, що ми відчуваємо у своєму серці, ми як люди суб'єктивно ми можемо сказати, ніякого добра мені в цьому немає. Навпаки, є нарікання, є багато страждань, є багато питань, на які немає відповіді. Але істинна відповідь на це запитання, що нам дає силу і впевненість жити у непевні часи, в часи тривоги, в часи війни, в часи переживань, відповідь буде одна – Божа любов, яка в нас. І цей текст якраз і розпочинається такими словами, що тим, які люблять Бога, які покликані Його постановою, ми це знаємо, це діє на добро. У світі є прислів'я або приказка, правильніше сказати. Все, що б не відбулося, все на добре. Це частково. Не завжди в житті так збувається, тому що цей текст, він говорить про те, що тим, які люблять Бога, які покликані Ним, які живуть для Нього, які довірили своє життя Ісусу Христу, які поклоняються Йому, які в щоденному житті визнають верховенство Бога, які довіряють Богу всі обставини життя, і все, що відбувається з ними, служить на добро. Три важливих речі ми підведемо як аргумент в підтвердження цієї думки. І перша із них – це те, що Бог контролює всі обставини.
Ми прочитали про те, що ті, які покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Абсолютно все, повний контроль в нашому житті з того моменту, коли ми довірились Йому, Бог контролює. Ми можемо нарікати і казати, ну, але в цій ситуації я б вчинив би по-іншому, в цій ситуації Бог, напевно, якщо Він любить мене, мав би захистити, мав би дати здоров'я, міг би зберегти моє життя. Але тут не зовсім добре я почуваюся, де в цій ситуації добро? Давайте я поставлю по-іншому запитання. Але де б ми були, якби не Бог? Де б зараз я був би в своєму житті, якби не Бог? Чи міг би я жити, чи міг би я говорити? І наше серце, наше сумління нагадає багато ситуацій, коли Бог зберіг наше життя. Тобто Бог контролює все. Бог контролює все в житті тих людей, які довіряються Йому, які служать Йому, які знають Його, які люблять Його. Друга важлива істина – це те, що Бог забезпечує базові потреби в нашому житті. тридцять перший, тридцять другий вірш про це говорить. А що скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним і не подарує нам і всього? Відповідь на питання, як мені долати труднощі, переживання, складнощі, проблеми в своєму житті, потрібно розрізнити, а що я хочу, які є в моєму житті бажання і цілі. Є в нас, як в людей, свої власні цілі. Ми бачимо свій добробут, ми бачимо забезпечення сім'ї, ми бачимо хорошу освіту, гарну професію, гідний рівень життя в матеріальній частині, в комфорті. Але істина є в тому, що Бог пообіцяв, що благо буде все, що є в нашому житті, яке Він допускає, згідно Його цілі, а не моєї особистої. Яка Божа ціль в моєму житті? Божа ціль в моєму житті, щоб я міг бути подібним до Нього. двадцять дев'ятий вірш про це говорить. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. Отже, Бог передбачив, щоб ми були подібні до образу, до славного образу Його Сина. І саме всі ті обставини в нашому житті, різні труднощі випробування, чи то в сімейному житті, чи в сфері взаємостосунків, чи в духовній боротьбі, чи страждання через війну, через різні обставини, які є в житті, але Бог дає силу і допускає їх в нашому житті пройти, в кінцевому результаті вони спонукають до виконання Божої цілі, і вона є благою для нашого життя.
Для віруючої людини, яка навіть переживає смертельну хворобу, страждання і навіть хвилини смертної втрати рідних і близьких, вона має розуміти, що віруюча людина йде до Бога. І це є вічне блаженство в небесах. Істина життя нашого в тому, що ми не завжди бачимо Божу ціль і враховуємо для нашого серця і те, що буде мати вічну вагу, а не просто певну матеріальну вигоду чи матеріальну в цьому світі. І третя важлива істина, на якій ми хочемо зупинитись, це те, що Бог завжди з нами. Бог любить нас завжди. тридцять п'ятий тридцять дев'ятий вірші. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Отже, Бог з нами, і Бог з нами є завжди. І ми зосереджуємось на подіях. Це головне з людської точки зору. Але з Божої точки зору головне в нашому житті є в наступному. Важливо не те, що ми проживаємо, важливо не те, що ми проходимо, але важливо те, якими ми стаємо, проходячи ті чи інші випробування. Варто задати інше запитання, а в який період в історії людства було легше жити? В старозавітні часи, в період Нового Завіту, коли Ісус Христос ходив по цій землі, в період апостолів, в період ранньої церкви, коли за віру в Ісуса Христа люди переслідувались і піддавалися ризику і приймали мученицьку смерть за Христа, період середньовіччя, період реформації, пробудження, але і цей період характеризується багатьма війнами, стражданнями, різними епідеміями, які були в Європі. Коли легше було жити, коли наче був період духовного пробудження в кінці дев'ятнадцятого століття і в нашому краї, на території Російської імперії, чи Першу і Другу світову війну, а між ними період революцій, колективізм, гоніння, переслідування, атеїстичний період. Коли легше церкві Ісуса Христа і віруючим людям було проходити ці перешкоди? Ознаки останнього часу, про які сказав Христос, що будуть війни, хвороби, що будуть переслідування. Але саме в таких моментах і написано, хто нас відлучить від любові Христа. Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи меч, чи нагота.
Написано: ніщо, ніхто і ніяке творіння не може відлучити нас від любові Божої. Саме тому ми маємо впевненість, коли проходимо різні випробування, що є Божа присутність в нашому житті. І ми маємо нагадувати собі: перше, Бог контролює всі обставини. Друге, Бог забезпечує базові потреби в нашому житті. І все, що є в нашому житті, воно сприяє тому, щоб формувати і відображати образ Ісуса Христа в нашому серці. І третя істина, що Бог є завжди з нами, Він любить нас, і цю істину ніхто не може заперечити в нашому житті. І в результаті, за допуском Божої волі, ми з мирним спокоєм, серцем сприймаємо все в нашому житті, як від Бога, для нашого збудування, для нашого формування. А як ви маєте і досягаєте впевненість у важких обставинах, які ви не контролюєте в своєму житті? Бажаємо миру, благополуччя, перемоги від нашого Господа, який є з нами і в усьому прославиться, чи то життям, чи то смертю, але все Він призведе для слави своєї. І це нас утішає і підбадьорює. Хай Бог рясно благословить вас.